І далі поговоримо про F-16. Такі жадані очікувані і про передачу цих літаків в Україні. Завтра зокрема цю тему обговорять на черговій зустрічі в форматі Рамштайн. Про це повідомив речник Пентагону Патрік Райдер. Зустріч починається з того, що Україна озвучить нагальні потреби та розкаже про перебіг подій на фронті. В Пентагоні очікують, що пріоритетними темами залишається посилення наземної ППО та забезпечення військових боєприпасами. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго вечора. Вітаю поділіться, можливо, вашими відчуттями в контексті F-16. Можливо, можемо сподіватися на передачу F-16 трішки раніше. От, можливо, завтра на зустрічі у форматі Рамштайн буде ухвалене рішення про передачу хоча б кількох літаків винищувачів для України я не знаю, ну як ми можемо знаєте, поштучно ж кажу, набирати літаки. Ну це неправильно. По перше, це ж комплексне питання. Деякі країни стоять в черзі ну десятиліттям. Ну фактично 8-10 років, які вже є навіть членами НАТО, очікуючи, літаки. Це не все непросто. Тут потрібно об'єднати такі речі, як підготовка інфраструктури, підготовка пілотів, підготовка інженерно-авіаційного складу, підготовка офіцерів, які будуть керувати польотами, і так далі. Тому. Який смисл передавати нам? Ну завтра приймуть, як ви кажете, там от три, три штуки. Давайте переженемо в Україну, поставимо, хай там стоять. Ну ми розуміємо, в яких умовах сьогодні воюють наші пілоти, як виконують завдання на сьогоднішній день? Дуже важко військовим льотчикам. По-перше, воювати на старій радянській техніці, яка поступається в 5-6 разів по кількості, да, тим тим, що атакують нас, і в рази в технологіях поступаються наші літаки. І на цих літаках сьогодні пілоти виконують завдання на аеродромах, які постійно під прицілом ворожих ракет та дронів. Тому ми не можемо собі сьогодні дозволити якісь ну, власне зволікання. Безпека це основне, що сьогодні. Повинно бути на порядку денному, що ворог завдає, як бачите, ударами різних озброєнням різних типів ракетами різного базування, повітряного, наземного, і також з кораблів з Чорного моря вони постійно можуть атакувати наші об'єкти. Льотчики сьогодні роззосереджені по всій території України на оперативних аеродромах. Зрозуміло, чому це робиться ну, в стаціонарному вигляді ті бригади, які в нас. Були до війни, як вони виконували завдання зараз, так виконати неможливо. Льочки змушені динамічно працювати з різних тих от аеродромів які я казав. Ну так само, зрештою, як і протиповітряна оборона наземна, як і наші зенітники, вони теж постійно пересуваються по різних регіонах, по різних місцях, по позиціях, щоб ворог не зміг вражати їх тим озброєнням, про яке я теж сказав. Ну насправнаправду F-16 – це сучасні борти, багатофункціональні. функціональні. І як ви слушно зазначили якось напередодні, да, в одному з інтерв'ю, що навчитися можна і за тиждень а от воювати на це потрібен час. Щойно ви самі зазначили, що потрібні молоді пілоти. Я тут в цій частині згадую радість нашого пілота пілотакара, славно звісно, і всім відомо, який одразу дізнавшись про рішення щодо надання і навчання і долучення до коаліції США. Він сказав, що це найкращий день після початку широкомасштабного вторгнення. Ну особисто для нього. А от щодо молодих пілотів, яких треба вчити, які більш, скажімо, здатні опанувати цією складною технікою. Чи достатньо у нас таких ну, потенційних кандидатів? Адже йдеться напевно не про десятки, а можливо, там ну, на початках це може бути кілька десятків, але далі буде більше. Як вважаєте? Ну, процес підготовки льотного складу це невпинний процес. Ми повинні розуміти, що льотчики мають ну, менший термін з проходження служби, тому що там є обмеження по здоров'ю. Відповідно, льотна робота непроста, Це постійні перевантаження, це позначається і на здоров'ю, тому льотчики ну переважно швидше йдуть на пенсію або йдуть там в цивільну авіацію чи на іншу роботу, і так далі. Але тому процес не повинен ставати ні на жоден рік, не має бути порожнім. У нас є Харківський університет повітряних сил національний, так і, імені Івана Кожедуба, який знаходиться територіально в Харкові, але на сьогоднішній день курсанти розосереджені, власне, теж по всіх по бойових бригадах, де вчаться фактично в бойових умовах сьогодні ставати пілотами. Раніше вони були більше за партами, а зараз вже в бойових бригадах. Такі реалії війни на сьогоднішній день. І молоді пілоти дійсно. Перспектива серйозна, можливо, навіть і навчання за кордоном, тому що оскільки ми переходимо на новий тип винищувача західного, то логічно проходити на тих базах, де сьогодні є потужності для навчання. Уже чимало країн Європи, Сполучені Штати, Канада зголосилися, що будуть давати ну, свою матеріальну технічну базу для навчання наших льотчиків. Чим більше буде таких країн, тим більше буде пропускна можливість от власне цих навчань. А нам треба робити це швидко. Тому що від цього залежить швидкість постановки на озброєння наших ну винищувачів, які надійдуть нам від наших партнерів. Тому справді перша хвиля пілотів, ну коли буде прийнято рішення, поїде вже навчатися. Потім поїде друга хвиля, в які країни буде визначати наше вище керівництво, і таким чином потроху будемо повністю перепідготовлювати пілотів на F 16 для того, щоб він став одним основним типом бойового літака в авіації днями говорили про те, що на жаль в Україні зараз немає достатньо засобів проти балістики, яку застосовує ворог. Чи можна сказати, що коли Україна отримає винищувача в 16 таким чином ми сформуємо фактично умовно залізний купол над Україною з усіх можливих варіацій, так і протиповітряна оборона наземна, і винищувачі, і фактично небо України буде захищене? Ну, хай не на 100, на 99%. Ну, винищувачі дадуть можливість перекрити ті регіони, де в нас є певні так прогалини, слабкі місця. Мається на увазі, що ППО наземне не може покрити сьогодні технічно всю територію України. Це було і до війни, і зараз навіть не зазвичай то що ми посилюємося сучасними засобами противітної оборони. Літак теж частина ППО десь. ППО буде основне наземне перекривати стратегічні напрямки, важливі державні об'єкти, об'єкти інфраструктури, міста. А вже далі можуть працювати і мобільні вогнові групи, і винищувачі Ф 16 Вони теж є частиною ППО. Однак, винищувач Ф 16 не зможе працювати проти балістичних цілей. Балістика це зовсім інша історія. Балістика це ракета, яка в Падає на великій швидкості вниз, тобто ну балістичній території. Це називається, тому тут потрібні саме такі засоби, як Петріот та сам ті, які мають ракети, здатні боротися з балістикою. f 16 буде захищати наш повітряний простір від таких крилатих ракет, як Х-101, калібр від дронів Камікадзе. Він буде робити це надзвичайно ефективно там, де найбільш потрібно буде це робити. Також f 16 буде завойовувати перевагу в повітрі. Що російська авіація сьогодні переважає нас, ну як я вже казав, за кількістю за технологіями не можуть наші виничувачі боротися в дан, в даних ні установці з тими винищувачем, тому перевага в повітрі на окупованих територіях це дійсно ключове питання, яке допоможе нашим наземним військам успішно вести і наступальні, і оборонні дії. Чекаємо на позитивні для України рішення вже завтра у форматі Рамштайн, зокрема, і в контексті протиповітряної оборони. Це принаймні анонсовано, пане Юрію. Я дякую вам за те, що ви долучилися і за ваші коментарі. Юрій ігнат, речник командування повітряних сил збройних сил України, був з нами на зв'язку.